В середині лютого при спробі нападу на міністра магії була вбита Долорес Амбридж. На згадку про перемогу у фінальній битві на території в'язниці Гоґвортсу відбулося урочисте відкриття статуї Волдеморта. Наглядачка Амбридж стояла на помості поруч із міністром магії Тікнесі, поки той виголошував промову перед тюремними наглядачами, репортерами та кількома чиновниками міністерства, які також були присутніми. Під час розрізання червоної стрічки з боку забороненого лісу вилетіла зачаклована арбалетна стріла і, прорвавшись крізь оточуючі замок захисні чари, ледь не зачепивши міністра, віткнулася в груди Долорес Амбридж. Вона померла не відразу. Уламки її намиста та стріли сповільнили кровотечу. Стражі, вірогідно, не знали про існування цієї середньовічної зброї та елементарного надання першої медичної допомоги, тож просто вирвали стрілу з її тіла. Тоді жертва померла миттєво. Замах на життя міністра магії, що займав свою посаду вже третій термін підряд, стурбувало магічне співтовариство. Терористи спротиву вважались знищеними. Те, що вони знову з'явилися, ще й таким нахабним чином, привело до хаосу і змусило смертежерів, одягнених в святкові мантії, негайно мобілізуватися. Волдеморт сприйняв напад як особисту образу. Монтегю раптом перестав з'являтись в маєтку. Бліда, як полотно Асторія, блукала коридорами замку з надто схвильованим виглядом. Герміона якось почула, як та розпитувала Мелфоя, які саме охоронні чари оточували маєток Мелфоїв. В ті моменти, коли Герміона бачила Мелфоя, він завжди був одягнений в щось середнє між мисливським одягом та бойовим спорядженням. Повертався в маєток він завжди з ніг до голови, покритий брудом та блідий від люті. Герміона була схвильована. Вона одержимо читала новини. В газетах голосно трубили про те, що це була невдала спроба вбивства, але Герміона вважала смерть Амбридж набагато вигіднішою, ніж намічена мета. Тікнесі був не більше, ніж дрібна маріонетка, а от гріхи Амбридж були її власними. Але навіть задоволення від заслуженої помсти блякло порівняно з тим полегшенням, яке Герміона відчувала, дізнавшись, що спротив досі існує. Вона півгодини плакала від радості. Вперше за довгий час вона відчула, як в ній зароджується надія. Усвідомлення цього дало їй дещицю сил на декілька наступних днів. Коли цілителька Страут вчергове прийшла на перевірку, її роздратування через те, що Герміона досі не вагітна, було очевидним. Наклавши на Герміону цілу серію різних заклять, вона довго вивчала показники.
Що ж, рівень натрію в крові, здається, покращується, нарешті сказала цілителька після кількох хвилин мовчань. Герміона подивилась на годинник та нічого не відповіла. Страут коперсалась в своїй медичній сумці та витягнула велику пляшку, наповнену фіолетовою рідиною. «Випий усю», – сказала вона. Герміона проти волі піднесла пляшку до губ, але все ж запитала. «Що це?» Цілителька Страут не відповіла, поки Герміона не випила все до останньої краплі. «Це зілля, що підвищує фертильність. Це не повинно бути обов'язковим, але інших ідей в мене вже немає. Боюся, побічні ефекти тобі не сподобаються. Зілля збільшує вірогідність багатоплідної вагітності». Кров відхлинула від обличчя Герміони, і вона відчула, ніби незабаром впаде з оглядового столу. Флакон від зілля вислизнув з її рук і розбився. Цілителька Страут вмить позбулась уламків скла. Від зілля набухнуть груди та підвищиться їх чутливість, трохи збільшиться живіт і з'явиться головний біль. Воно також може привести до нападів жару і можуть знову проявитись панічні атаки, сказала цілителька Страут, додаючи помітки в медичну карту Герміони. Я повідомлю про це верховного правителя. Герміона важко ковтнула та, прикусивши губу, поглянула на годинник, що висів на стіні навпроти. Мелфой так і не прийшов того дня, щоб перевірити її спогади. Герміона не здивувалась, це було передбачувано. Волдеморт. Кожного другого місяця, поки вона не була вагітна, він очікував на неї. Коли наступного дня Мелфой з'явився в її кімнаті, він був стомленим та злим на вигляд. Не сказавши ні слова, він схопив її за руку та явився разом із нею в один із звивистих тунелів, що вели до зали Волдеморта. В залі було ще більш душно і смерділо гнилою плоттю. Варто було Герміоні зробити вдих, як вона відчула нудоту. Здавалось, Мелфой мав імунітет до цього смороду. Коли він потягнув її вперед і опустився на коліна, потягнувши Герміону за собою. Підлога була сирою та липкою і ледь помітно блищала. Герміона була майже повністю занурена в пітьму. Слабкими джерелами світла слугували лише декілька підсвічників. Інших охоронців чи смертежерів, яких могла б помітити Герміона, не було. «Бруднокровка, повелителю», – сказав Мелфой. З темного боку помосту пролунало довге, повільне, шипляче зітхання, і раптом з'явились червоні очі Волдеморта. «Підведи її ближче», – промовив він за мить. Мелфой підняв Герміону з підлоги та потягнув її вперед сходами, перш ніж штовхнути її на коліна. Герміона з відразою подивилась перед собою. Трону, на якому раніше сидів Волдеморт, більше не було. Натомість він лежав на величезному сплетінні зі змій, які звивались навколо одна одної в невиразній формі стільця. Вони сплітались під ним, ліниво рухаючись своїми тілами.
Волдеморт схилив голову набік і легенько провів павукоподібними пальцями по грудях, задумливо розглядаючи Герміону. «Досі не вагітна», – сказав він грізним тоном. «На жаль, ні, повелителю», – відповів Мелфой перепрошуючим тоном. «Але ви незабаром зможете впевнитись, що цілителі розуму мали рацію, що необхідний час, щоб її спогади почали відновлюватись». Волдеморт роздратовано зітхнув, і один із пітонів відділився від загальної маси, поклавши голову йому на коліно. Той став ліниво пестити змію, відкинувшись глибше в своєму зміїному кублі. «Тримай її», – наказав Волдеморт. Мелфой поставив коліно між лопаток Герміони та охопив рукою її підборіддя, тримаючи голову на одному місці. Вона здригнулась, коли червоні очі Волдеморта вп'ялись в її власні і увійшли до її розуму. Герміона відчувала, як руки Мелфоя обхопили її горло і підборіддя, в той час, як її тіло розривалось від болю. Здавалось, вемонологія Волдеморта була лезом, яке розрізає її розум зсередини. Вона закричала крізь зуби. Цього разу все відбувалось повільно. Замість опалюючої та сліпучої агонії її накривало підступним болем, таким, що заглиблювався в кістки і найпотаємніші закутки свідомості, залишаючись там надовго. Волдеморт ліниво рвав її спогади на шматки, як кіт, що розважався із своєю здобиччю. Вона не знала, що таке можливо. Уламки її спогадів, які вважав незначними, він просто знищував, лише щоб поглянути на її реакцію. Те, як вона складала оригамі, поки її батьки обговорювали містицизм Сходу. Момент, коли вона знайшла граніанця в стайні. Він розривав ці спогади на крихітні шматочки, наче папір. Вона відчувала, як вони зникають, намагалась схопитись за них, але вони вислизали від неї, доки агонія в її свідомості не змусила її забути, до чого вона так відчайдушно тягнулась. Спогади про Джині привели Волдеморта в захват. Коли він нарешті покинув свідомість Герміони, вона впала на Мелфоя, не помічаючи нічого, крім червоного кольору розлючених очей Волдеморта. Вона дійсно бачила їх? Чи його очі просто викарбувались в її свідомості? Голова розколювалась так сильно, що Герміоні здавалось, ніби мозок капає із вух. Навіть крізь туман болю, який ніяк не зникав, вона відчувала, як шалено б'ється її пульс під натиском рук Мелфоя. «Як шкода, що ти не залишив серед живих дівчинку Візлі», Герміона почула, як сказав зрештою Волдеморт. «Прошу вибачення, повелителю, я не здогадувався про її важливість. Як ви можете пам'ятати, вона була ледь живою, коли я її знайшов». Герміона спробувала поворухнутись і заскиглила, намагаючись побороти біль, щоб уважно вислухати розмову.
Це пояснює напад бруднокровки в Сасексі, сказав Волдеморт задумливо. Спроба врятувати помираючу подругу, яка не мала жодного сенсу. Орден завжди був напрочуд передбачуваним. Дійсно, голос Мелфоя був повний зневаги. Настало довге мовчання. Мелфой послабив хватку на підборідді Герміони, і вона ковзнула на підлогу. Лежачи, вона відчула, як холодне та слизьке тіло змії почало звиватись навколо її ноги. «Я розчарований, що ти досі не знайшов причетних до нападу, верховний правителю», – сказав Волдеморт. В його шепоті прослизали нотки люті. Герміона ледь могла дихати. Волога задуха та гниль душили її, а зміїні лусочки ледь торкались її панчох, коли істота обвивала її литку. Пітон ковзнув під край її мантії. Здригаючись, вона спробувала поворухнути ногою. Вона ледь могла щось розрізнити в темряві зали. Через неможливість добре бачити, вона почала підмічати всі звуки, якими наповнювалась кімната, шипіння та м'яке ковзання змій, що рухались біля неї в темряві. «Я вас не підведу, якщо за це відповідальні члени ордену, я їх знайду», – відповів Мелфой. Його спокійний голос був повний рішучості, смертоносності. Герміона відчула, як затремтіли її губи, а на очах виступили сльози. Вона відчула, як тремтять її руки, коли лють прорізав гострий біль. Вона нічого не могла зробити. Мелфой міг вистежити і убити когось посеред її спальні, якби він цього захотів, а вона могла лише стояти і дивитись. Я ненавиджу тебе, Мелфою. Я так тебе ненавиджу, ненавиджу. Звісно, це був орден. Хто ще міг знати про це? Ідіот Слизоріг, схоже, розповів Дамблдору. Мабуть, і Поттер все знав. Тому він не з'явився в Гоґвортсі. Когось не помітили під час чистки, когось, хто був важливим для ордену і, безумовно, не був рядовим бійцем. Я впевнений, Бруднокровка знає, хто це. Коли Волдеморт говорив, відчуття темної магії в кімнаті ставало густим, ніби саме повітря перетворювалось на суцільну важку масу, що безжально валилась на Герміону. Вона відчувала, як під дією магії стискаються ребра, і все її тіло ніби вдавлює в кам'яну підлогу величезна сила. Вона задихалась, намагаючись дихати через легені, які не могли розширитись від цього тиску. «Мій лорде, можливо, було б розумно відкликати Северуса», – сказав Мелфой. Здавалось, слова давались йому важко. Схоже, Герміона була не єдиною, кого до смерті чавила темна магія. «Ні», – холодним голосом відповів Волдеморт. «Румунія має вирішальне значення. Виникнуть запитання, якщо ми повернемо Северуса через замах на Тікнесі. Він залишиться там. Ти дізнався, як медальйон потрапив у її володіння?»
Тиск магії трохи зменшився, і Герміона ахнула і жадібно втягнула повітря в легені. Змія ковзнула вище по її нозі. Вона відчула, як лусочки ковзнули голою шкірою над панчохою. З її горла вирвався схлип від огиди, і вона сильніше спробувала скинути пітона. У відповідь він обвився навколо іншої щиколотки. Я таємно провів розслідування. Є фото, зняті в міністерстві в дев'яносто п'ятому, на яких вона, здається, вже носила його. Вона стверджувала, що він частина спадку Селвенів. Ніхто не знає точно, як вона заволоділа ним, але її колишній секретар згадував, що наглядачка мала звичку залишати собі відібрані в нелегальних торгівців товар. Виходить, ти не дізнався нічого. Ні того, як орден зміг знищити медальйон з такої неможливої відстані, ні того, як їм вдалося ідентифікувати його, навіть як вона здобула його. Тобі бодай щось відомо? Гаркнув Волдеморт. Потім він на мить затих, перш ніж додати спокійнішим, але більш погрозливим тоном. Ти розчарував мене, верховний правителю. Я сподіваюся, ти не забув, що сталося востаннє, коли ти глибоко розчарував мене. Круціо! Герміона відчула, як Мелфой раптом впав. Замість того, щоб звалитись на підлогу, він схилився прямо над нею. Вона відчула, як здригається його тіло від тортур, коли глибокий гортанний стогін вирвався з його грудей. Волдеморт тримав прокляття недовго. Не пройшло й хвилини, як це припинилось. Тремтіння вщухло, і Герміона почула, як Мелфой важко дихає біля її вуха, намагаючись оговтатись. Я не підведу вас, повелителю. Я віддав наконечник стріли та уламки медальйона на експертизу гобліну, сказав Мелфой з легким тремтінням в голосі, підіймаючись на ноги. Наконечник був зроблений зі срібла гоблінської роботи та отруєний сумішшю отрути з хвоста мантикори та отрути василіска. Отрута мантикори дозволила арбалетній стрілі подолати оточуючі замок чари, а отрута василіска знищила медальйон. Ти дізнався, де вони змогли здобути необхідні матеріали? Герміона відчула, як пітон ковзнув своїм язиком оголеною шкірою на внутрішній стороні стегна, і тихо схлипнула. Молодого Василіска зміг би тримати майже будь-який середньостатистичний чаклун, у якого була б жаба та талант до засліплюючих проклять. Більше питань викликає отрута мантикори, враховуючи, що використання істот такого роду суворо регулюється з того часу, як міністерство знаходиться під вашим контролем. Макнейн наполягав, що здатний провести розслідування самостійно, що було надзвичайно великодушно з його боку. Я допитав наодинці одного з його помічників, з'ясували, що вже протягом якогось часу в облікових документах спостерігається невідповідність у кількості деяких істот, які він ввозить. Чорний ринок став досить прибутковим протягом останніх кількох років.
«Відправ за ним», – наказав Волдеморт. Його голос іскрився люттю. Напад був би неможливим, якби не його необережність. Схоже, деякі з моїх слуг стали занадто жадібними. «Як накажете, повелителю», – відповів Мелфой, і Герміона відчула, як він підняв її з підлоги. Пітон, що обвивав її ногу, посилив хватку, тягнучи її назад. Волдеморт різко прошипів щось, і істота повільно відпустила її шиплячою незгодою. Коли Мелфой остаточно позбавив Герміону від змії, обличчя Волдеморта поплило перед її очима. Кілька змій обвилось навколо нього. Він був наполовину обвитий тілами пітонів та уважно розглядав Герміону. Бруднокровка носить печать темної магії, змії відчувають її смак, і вона доволі плодовита зараз, сказав Волдеморт, оглядаючи її та потираючи рукою свій беззубий рот. Герміона дивилась на нього у відповідь протягом декількох митей, перш ніж її зір знову затуманився. Вона відчувала, як злегка тремтять руки Мелфоя від перенесених тортур. Цілителька Страут напоїла її вчора якимось зіллям, відповів Мелфой. З приводу темної магії, що ж, сліди знищення Сасексу вже вказували на те, що вона не дотримувалась політики ордену щодо темної магії. Волдеморт схвально зашипів. Уважно стеж за нею. Зараз, коли орден знову почав діяти, вони обов'язково прийдуть за нею, сказав він. Ви знаєте, що я радше помру, ніж дозволю їй вислизнути від мене, відповів Мелфой тихим голосом, і Герміона відчула, що його рука сильніше стиснулась, обхоплюючи її. Я хочу його труп, верховний правителю. Хто б це не зробив, цей останній член ордену. Я хочу, щоб його череп наповнив мою колекцію. Ви отримаєте його, як і всі інші тіла, що я вже надав вам, присягнувся Мелфой. Герміона здригнулася, спробувала висмикнути свою руку. Волдеморт розглядав її, і вона відчула жорстокість і злобу в його погляді, коли його очі ковзнули по ній. Він розтулив рота, його язик ковзнув назовні, ніби він пробував повітря на смак. Його ясна були білими та беззубими, як в змії, а язик мерехтів в тьмяному світлі. Прикривши рота, він нахилився вперед та видав тихе шипіння. Обличчя Волдеморта опинилось за декілька сантиметрів від обличчя Герміони. Вона відчула, як його дихання ковзнуло її шкірою. Вона не була впевнена, чи збирався він лизнути її, як змія, або ж хотів знову проникнути до її розуму. Його криваво-червоні очі вивчали її декілька митей, перш ніж він знову відкинувся в своє гніздо з пітонів. Коли бруднокровка видасть всі секрети, я хочу, щоб ти вбив її. Вона занадто багато знає, щоб бути частиною програми Страут. Але якщо вона завагітніє, я дозволю тобі зачекати, доки на світ не з'явиться твій спадкоємець. Як накажете, повелителю, без вагань відповів Мелфой. Потім він витягнув Герміону із зали.
Щойно вони опинились в одному із звивистих тунелів, Мелфой змусив її випити знеболювальне зілля. Герміона легенько посміхнулась подумки, перш ніж проковтнути його. Вона намагалася очистити голову, щоб побачити бодай щось. Здавалось, навіть повітря в залі труїло її. Ослабнувши, вона сповзла на підлогу. Її голова розколювалась в агонії, навіть попри випите зілля. Проте вона кишіла запитаннями. «Я напала на в'язницю?» – ледь видавила вона. Після смерті Поттера, прозвучав голос Мелфоя з темряви, через кілька годин після фінальної битви. Тебе схопили після того, як ти зрівняла із землею майже половину в'язниці, намагаючись проникнути всередину. Це була несподівана контратака. Я читав звіти про пошкодження вже після того, як тебе назначили мені. Шкода, що ніхто не здогадався допитати тебе раніше. Гадаю, через надмірну впевненість в перемозі. Герміона подивилася вбік, звідки лунав його голос. Вона ледь могла розрізнити його світле волосся, перш ніж її зір знову затуманився. Вона сперлась головою на стіну, щоб знайти собі якусь опору. «Я була цілителькою», – пробурмотіла вона. «Я не могла, вони не дозволяли битися». Вона нахмурилась, намагаючись збагнути. Але Джинні змогла вибратись, я врятувала її? Так, врятувала. Але вона майже помирала, коли ти вбив її. Чому? Запитала Герміона тихим і повним болю голосом. На кілька секунд повисла тиша, перш ніж Мелфой відповів. Вона була в Сасексі, у відділі експериментальних досліджень. З грудей Герміони вирвався тихий схлип жаху. Відділ розробки проклять до логова. Її голос затремтів і затих. Вона помітила, як Мелфой кивнув в темряві. Раптом її живіт скрутило, і її знудило. Боже, Джинні! Мелфой зачекав, доки в неї припиняться напади нудоти, і підняв її з підлоги, щоб явитись назад до її кімнати в маєтку. Крик, який вирвався з її горла після явлення, був тваринним. Вона впала на Мелфоя і виявила, що вся покрита залишками неперевареної їжі. Її зір прояснився лише на декілька секунд, перш ніж її знову охопила пітьма. Вона ледь стримувала схлип, намагаючись всліпу витерти руки об настільки ж брудну мантію. Мелфой пробурмотів декілька очищаючих заклять, і неприємний запах навколо неї зник. Він штовхнув її на ліжко. Три дні. Вона почула його слова, перш ніж він покинув кімнату. Герміона хотіла залишитись при свідомості. Так вона змогла б оплакати втрати та обдумати все те, що встигла з'ясувати сьогодні, але, здавалось, її голова не була на це здатна, ніби вона ніяк не могла схопитись за якусь думку.
Герміона потягнула рукави мантії вниз, доки не затріщали гудзики, а потім скинула її на підлогу. Стягуючи панчохи пальцями ніг, вона намагалась стерти спогади про холодний та слизький дотик змії до шкіри. Минуло два дні, перш ніж її зір відносно відновився. Біль в голові не давав їй їсти. Кімната пливла перед очима, коли вона намагалась сісти або встати. Герміоні нічого не залишалося, крім як думати. Коли на третій день прийшов Мелфой, вона змусила себе сісти і невідривно дивитись на нього. «Ще питання?» – запитав він холодним тоном, розглядаючи її. Герміона похитала головою, він мав дещо здивований вигляд. «Ну, одне, мабуть», – сказала вона за хвилину. Мелфой чекав. Вона спробувала зібрати воєдино уривки інформації, всі суперечності, які вона збирала в своїй свідомості останні місяці. Вона нарешті об'єднала їх у щось цілісне. Герміона зробила глибокий вдих, перш ніж заговорити. Тоді вона зустрілась з його очима. Хитрість бореться, вдаючись до стратегії заміру, ніколи не робить того, про що каже. «Війну призупинено», – сказала вона, навіть не дивлячись на те, що в деяких частинах Європи вона офіційно продовжується. Вона більше не розглядається як щось значуще, враховуючи те, що публікується в пресі. Я підозрюю, що незабаром буде оголошено перемир'я. За останніх два роки, з тої пори, як помер Гаррі, більше не було жодних досягнень, окрім хіба що завоювання Великобританії. Мелфой мовчав. Його обличчя нічого не виражало. Насправді, практично нічого не відбувалось відтоді, як Гаррі загинув. Вся кампанія Волдеморта зупинилась, коли він переміг Гаррі, тому що... Вона на секунду завагалась. Їх щось пов'язувало. Між ними існував якийсь зв'язок. Ймовірно, він виник, коли Волдеморт намагався вбити Гаррі. В дитинстві. Ось чому він і Гаррі іноді проникали в сни одне одного. І я впевнена, що ти пам'ятаєш, що Гаррі вмів говорити парселмовою. Ось чому, коли Волдеморт використав вбивче прокляття, щоб убити Гаррі в Гоґвортсі, воно спочатку не спрацювало. Голос Герміони не ламався, вона важко ковтнула і змусила себе продовжити. У її свідомості повільно почав розквітати новий напад болю, вона проігнорувала його. Ось чому йому довелося повторно накласти прокляття на Гаррі, через їхній зв'язок, але справа була не лише в Гаррі. Те, що він безсмертний, професор Квірел, той щоденник, що був в твого батька.
Якимось чином твій володар міг зв'язувати свої життєві сили з живими та неживими предметами. І орден дізнався про це. Ось як він зрозумів, що напад цього місяця був справою рук ордену, а не якогось нового загону спротиву. Тому що ціллю замаху було не вбивство. Тікнесі не мав значення, як і Амбридж. Медальйон, який вона іноді носила. Медальйон. Я бачила його під час навчання, він належав йому. Був одним із тих самих пов'язаних предметів. Член ордену, що залишився, ким би він не був, зміг зрозуміти, в чому цінність цієї прикраси, і тому зруйнував його. Мелфой ледь помітно прищурився. Герміона трохи схилила голову, коли вони вивчаючи дивились один на одного. «Здається, я пропустив запитання», – сказав Мелфой за мить. «Я ще не запитувала», – відповіла Герміона спокійно, продовжуючи ігнорувати пульсацію в потилиці, яка неухильно наростала, наче скальпель вбивався в основу її черепа. «Програма зі збільшення населення», – видавила вона, глибоко дихаючи, намагаючись подолати біль. «Це просто прикриття. Волдеморту немає діла до магічної популяції. Він не збирався поневолювати маглів через те, що хвилювався про демографічну ситуацію, він просто хотів отримати трохи часу, організовуючи весь цей спектакль з чистокровними сім'ями. Спочатку шлюбами та викиднями, а тепер сурогатами. Він... він не зупинив війну, тому що він цього хоче, він зробив те, що він був змушений. Різкий біль ніби розколов голову Герміони, і кімната перед нею набула жахливого червоного відтінку, ніби кров текла вниз, наповнюючи її очі. Вона з болісним криком почала падати вперед. Потім змусила себе все ж підняти очі на Мелфоя. Він рухався до неї. Герміона ледь видавила із себе запитання. «Він помирає, чи не так?»